Вітаю, це «Точка кипіння», я Тетяна Висоцька, і почнемо ми з гарної новини про День малюка, як уже охрестили перше червня, яке було раніше Днем захисту дітей, його тепер перенесли на двадцяте листопада, але ж мова не про це. Про смертельну павутину для російської авіації. сім мільярдів доларів США попередня сума збитків. Це вартість стратегічної авіації ворога, яка була вражена вчора в результаті спецоперації Ес Бе У «Павутина». Буквально от кілька годин тому вже надійшла офіційна інформація від Ес Бе У, і вони самі, і звісно, це дуже правильно, що так нескромно, бо заслужено називають цю спецоперацію історичною. На Росії уражено сорок один ворожий літак. Серед уражених цілей літаки А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят. Малюк заявив, що Ес Бе У відпрацювали відразу на чотирьох військових аеродромах Білая, Дягілєво, Оленья та Іванова. Загалом же йдеться про ураження тридцяти чотирьох відсотків стратегічних носіїв крилатих ракет на основних аеродромах базування Ер Еф. Ну, це дійсно дуже крутий здобуток, скажіть. Тепер понеслося. Дуже багато з'явилося мемів, уже люди дійсно жартують, що давайте перше червня переназвемо на День пам'яті стратегічної авіації Московії, що тепер День захисту дітей, День захисту українських дітей, тому що ця стратегічна авіація, вона ж по мирних містах гатила постійно. Про День малюка я вже казала. Тож меми рознеслися і не дарма. Спочатку говорив сам очільник Ес Бе У Малюк, що деталі спецоперації розповідати будуть пізніше, але тим не менше уже така інформація з'явилася, що спочатку фури зупинилися і з них вилітали роями дрони, які атакували ворожу стратегічну авіацію. Отак от дати по морді ворогові дистанційно за тисячі кілометрів, ну це дійсно величезна така насолода, скажіть. Мені здається, що це дуже така помітна операція, яка м- і ще раз показує і нашим партнерам, і нашим ворогам, що ми маємо карти. Це я до того, як Трамп розповідає, що у вас же козирів немає. Ну, ще побачимо.
І також будемо чекати інші подробиці цієї спецоперації. А поки що, от з такою точкою кипіння росіяни заходять сьогодні в перемовини у Стамбулі, за якими теж будемо стежити. Ну а що у нас у тилу? Не менше навідників, я вже якось розповідала про варіації, як наводять, як знаходять, по-перше, дітей, а по-друге, взагалі, які існують варіації ураження наших цілей військових частин, Т Ц К, машин наших військовослужбовців. Так от, група із п'ятьох зрадників за допомогою тепер відеореєстраторів на машинах наводили російські ракети аж по семи областях. Це теж, я так думаю, спецоперація була затримати цих хлопчиків, тому що вони хлопчики. Наймолодшому зі зрадників шістнадцять років, а найстаршому двадцять три. Вони вже зламали собі долю. Вони шпигували для росіян у Київській, Дніпропетровській, Харківській, Хмельницькій областях, Запоріжжі, Сумах та Миколаєві. Я погано уявляю, невідомо просто подробиць, як можна було зробити таку, створити мапу географічну, де вони перебували. Тим не менше, що робили ці навідники? Вони протягом восьми-дванадцяти годин фіксували можливу наявність техніки, особового складу, тому що зупинялися в машині біля військової частини, вмикали відеореєстратор і записували та відправляли росіянам. На щастя, їх завчасно вдалося виявити, затримати. Ну і тепер що? Оцим хлопчикам дадуть до п'ятнадцяти років. Знову протистояння з Т Ц К. Масова сутичка, можливо, ви бачили, відбулася в Кам'янець-Подільському. Не обійшлося без поліції. Масштаб був серйозним. До ста людей зібралися біля Т Ц К. Вони заблокували авто групи оповіщення і порізали шини. Дії громадян мали ознаки організованого спротиву, як потім сказала Т Ц К, виконанню службових обов'язків представниками З С У, тривають першочергові слідчі дії, встановлюють особи порушників, ведеться фіксація, бла-бла-бла, і нагадали про відповідальність за подібні дії. До цього місцеві ЗМІ писали, що якогось чоловіка силоміць посадили в авто, а коли рушили, то нібито наїхали на жінку. Ця інформація не знайшла підтвердження, тим не менше, звичайно, що такі відомості сколихнули людей і люди пішли під Т Ц К.
Головком Сирський доручив розслідувати цю справу. Будемо чекати, що врешті буде відомо про такий величезний масштабний конфлікт. А я хочу ще нагадати, що Кам'янець-Подільський уже був у центрі уваги в лютому цього року, тому що там біля будівлі стався вибух, унаслідок якого загинула одна людина і ще четверо отримали поранення. Тоді оця загибла людина, чоловік приніс пакунок, і це була вибухівка. І він постраждав від цього пакунка. Ну а тепер про шахраїв. Креатив з-за ґрат. Арештант Київського СІЗО ошукав рідних військових на триста сорок п'ять тисяч гривень під приводом продажу комплектуючих до ребів. Цей чолов'яга, я так розумію, маючи якісь акторські дані, тому що він прикидався військовим, він створив сторінку в інтернет, узяв номер картки свого сусіда-співкамерника і отримував гроші, нібито продаючи деталі для РЕБ, а звісно, що родини військових хочуть допомогти. Він каже, ви надсилайте мені аванс, а я вам надішлю потім посилку. Ну і звісно, що ніяких посилочок ніхто і не получив, тому що чолов'яга уже не вперше таким чином шахраює. Він уже створив цілу серію майнових злочинів, і саме тому і чекав на апеляцію суду. Тим не менше, тепер знову з'явиться ще один привод, привід для суду, тому що поліцейські довели причетність чоловіка до шістнадцяти епізодів, де санкція передбачає до трьох років тюрми, але це буде три плюс. Ну і наостанок, я б сказала, що це десерт. Роман на триста тисяч гривень. На лаві підсудних опинився киянин, який ошукав жінку, з якою познайомився на сайті знайомств. Вони вже місяць прожили разом, і от одного дня він не повертається додому. Жінка глядь, щось може зникло, а зникло триста тисяч. Чолов'яга взяв гроші і егегей, поїхав собі на таксі в Одесу з Києва, це п'ятсот кілометрів. Хотів погуляти, не вийшло, його затримали, досить швидко вирахували. Він перебував під час слідства під вартою, а тепер уже досить швидко все зрозуміла справа. Досудове розслідування завершено, обвинувальний акт уже скеровано до суду, а фігуранту загрожує до восьми років тюрми. От такий роман. Це була «Точка кипіння». Я Тетяна Висоцька. Побачимось, підписуйтесь, коментуйте, нам важлива ваша думка.